Доброго дня, гості та підписники нашого каналу. Фрезуємо під картоплю. Купили трактор Джинму 244, китайську фрезу. Трактор тільки пройшов обкатку. Фрезеровка непогана. В минулому році була пшениця. Дивіться, яка липчиця взялася, але фреза її переколотить, перемеле. Воно посохне все. А картопельку посадимо, якісь гліфосати внесемо, раундап чи геліос. Та я думаю, буде чистенько. Ось покажу вам глибину, на яку фрезує. Десь сантиметрів 20-22. Більш як достатньо для картоплі. Земля така. До речі, земля вже тепла. У нас на Житомирщині сьогодні бачу, вже трактори з сажалками поїхали картоплю садити. Ще хочу сказати, купували ми в минулому році часникосажалку двохрядну типа Крючкова. Під мотоблок посадили, а так як прикупили трактор, то потрібно щось буде більше купувати. Може, когось цікавить, пишіть, домовимось, бо я її буду продавати. Сажалка непогана, тільки на ведучому колесі підварив арматуру для лучшого ґрунтозацепа. Була двохрядня, ложечки двохсторонні. Я робив відеообзор, я їх виломав більші ложечки, так як більші беруть по два, по три зубки, а саму однозубку то жменями набирає. А коли перевернув на менші ложечки, то з-під низу йшли великі, вони розгортали часник і йшли майже всі пусті. То я їх виломав, а на маленьких садить превосходно. Бачили посадку, випадів немає і прогалявини немає. По два дуже де рідко. Садить, в принципі, непогано. Може, кого цікавить, пишіть. Номер я в відео скидав, можете телефонувати, домовимося. Бо я буду купувати щось чи на три, чи на чотири рядки. Така зараз вже не потрібна.
Отак, готуємося до посадки картоплі. З часничком майже закінчили. Одна ділянка ще волога не закрита, бо дуже мокро було. Сьогодні, може, закриємо. І будемо чекати дощу. Там чисто, але стомпом треба накрити. Хто ще не накрив, не зволікайте. Бо зараз пару днів тепла, земля прогріта, зараз навіть не зоглядитеся, як бур'яну буде купа. А тоді вже буде проблемно, треба буде челендж. А хто не встигне челенджом і фермер, це більш тяжкі гербіциди. Все, гарного всім дня, гарних урожаїв. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, коментувати. Всім до побачення.